Ми запитували підписників пару днів тому, що нам зробити з груш. Вони написали крем або ще кажуть згущенка. Груші почистила від шкірочки, порізала на квадратики, висипаю в каструльку, де маю варити. Добавляю цукор, перемішуємо, несемо варити. Додаю трішечки соди, далі молочко кип'ячене, ванільний цукор. У нас вже йде процес до завершення. Будемо блендерувати зараз. Розливаю нашу масу. Ви знаєте, що таке вийшло класне, що я ще буду робити ще одну порцію, може й дві. Крем застиг, подивіться, який гарний янтарний колір вийшов. Ви знаєте, таке поєднання між грушею і згущенкою. Але хочу ще робити, бо дуже сподобався. Та й думаю собі, його можна консервувати, зберігати на зиму чи ні.